Або припиняйте свій виступ, або виступайте відповідно до чинного законодавства.
Ми тут зібрались з наступного приводу. Після призначення Мусія Олега Степановича міністром охорони здоров'я він заявив про свою безкомпромісну боротьбу з тендерною мафією. Він виступив за очищення Міністерства охорони здоров'я від старих корумпованих кадрів. І він почав будувати насправді нову систему охорони здоров'я в Україні, де людське життя буде насправді цінністю. Проте вже через два місяці після його роботи в Верховній Раді України депутати Стаднійчук та Лабунська, які, на моє переконання, лобіюють інтереси тендерної мафії, зареєстрували постанову про звільнення Мусія з посади міністра охорони здоров'я. Людина, яка своїм власним прикладом довела, що вона порядна, яка на протязі дуже довгого часу була організатором медслужби Майдану, яка відстоювала майбутнє нашої держави, на сьогоднішній день її просто хочуть витерти об неї ноги і, і працювати зі своїми старими схемами. Ми, як громадськість, медики Майдану, Всеукраїнське лікарське товариство, Громадська рада Міністерства охорони здоров'я зараз зібралися тут, щоб сказати новій старій Верховній Раді, щоб вони дали нормальну можливість Міністерству охорони здоров'я працювати, щоб вони перестали лобіювати інтереси тендерної мафії, щоб вони перестали вносити деструктив в роботу Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день також міністр зробив спробу повернути завод «Індар», виробник інсулінів, через який щорічно відмивали понад двісті або й триста мільйонів гривень те, е, е, коштів. Він на сьогоднішній день зробив спробу повернути все це у державну власність. Йому не дають це зробити.
Руки геть! Від народного міністра! Верховна Рада! Пам'ятай про Майдан! Дайте нормально працювати, лікарям нормально працювати! Ми вимагаємо! Ми вимагаємо!
Руки геть! Від народного у сфері медицини!
Ну, е, дивіться, це чесна, порядна людина, з високо, високоосвічена, культурна, яка дійсно а, взяла на себе обов'язки змінити <clears throat> сучасну існуючу систему, яка повністю корупційна наскрізь. І він робить все, що в його силах для того це, з- е, це зробити. І, в принципі, я йому довіряю.
Народний міністр! Мафію з Верховної Ради! Лагутська та Стаднійчук! Це лобісти тендерної мафії у Верховній Раді! Відставка Мусія! Це помста за спробу повернути Індару державну власність!